Історія кожної з нас унікальна. Я точно знала, що я хочу бути частиною цієї команди. Мені прийшов лист про те, що я пройшла перший тур, а попереду другий тур. І так створилася ініціативна група активних жінок. Де б ми не працювали, ми завжди працювали серцем. Це нас і об'єднало. І я, і Таня, і Марина. Ми всі були учасницями проєкту від Політичного інституту освіта «Незламні громади» або «Відновлюємо Україну разом». Там ми познайомилися з Олександрою Гліжинською, психологинею, директоркою Інституту Республіка та засновницею всеукраїнської ініціативи «Активна громада» і просто цікавою жінкою. Тому я зразу підписалась на регіональну сторінку всеукраїнської ініціативи у Фейсбуці. І в один чудовий день прочитала про те, що всеукраїнська ініціатива оголошує конкурс на координаторів у громадах. Я не роздумувала і подала заявку. І вже у серпні мені прийшов лист, що я пройшла перший тур, а попереду другий, де ми будемо працювати у командах і потім оберуть найкращих. Так все відбулося. І в середині серпня мені прийшов на пошту лист про те, що вас обрано координаторкою у Миколаївській області. Я про це розповіла дівчатам, і так створилася ініціативна група активних жінок.
Я є членом ініціативної групи «Активна громада Вознесенщини». Це наш майданчик, наша платформа задля того, щоб почути, побачити одна одну, обмінятися досвідом. Таким чином ми являємося інструментами одна для одної. Одним із направлень моєї роботи є робота з родинами цивільних загиблих задля вшанування їхньої пам'яті і героїзації. До цієї роботи я долучаю як представників депутатського корпусу, так і приватних адвокатів безоплатну вторинну правничу допомогу. Перебуваючи в ініціативній групі «Активні громади», я маю можливість долучити до своєї роботи юриста та психолога задля кращого надання послуг родинам військових, самим військовим, загиблих і полонених родин.
Напрямок нашої ініціативної групи – це жіночий простір, де ми підтримуємо одна одну, розвиваємося, рухаємося вперед, обмінюємося інформацією, займаємося проєктною діяльністю, працюємо і віримо у перемогу.
Історія кожної з нас унікальна, а головне, ми можемо впливати, а значить, можемо змінювати.
І для нас близьким і важливим є місія активної громади. Це добробут і демократичний розвиток громад і нашої країни в цілому.